Друзі, всім привіт! На зв'язку VaSh CaRs. Ми зараз знаходимося у Швейцарії. Е, Придбали ось таку крутезну Шкоду Superb в комплектації Laurin Klement, найкрутішій, наймаксимальнішій комплектації, яка тільки може бути. Шкода Superb це дві тисячі сімнадцятого року випуску, двохлітровий дизельний двигун, повноприводна, сто сорок кіловат, і вартість такого автомобіля складає всього двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль повністю йде в рідній фарбі, оригінальний пробіг має сто п'ятдесят тисяч, перевірений. Повністю провели комп'ютерну діагностику, провірили по лакофарбовому покриттю, автомобіль в дуже крутому і збереженому стані. Друзі, даний автомобіль будемо доставляти в Україну, е, сертифікувати, розмитнювати. І вартість автомобіля під ключ буде складати, як я вже вам казав, двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Автомобіль просто в ідеально збереженому стані. Кого зацікавило, телефонуйте, підписуйтесь на канали Viber і Telegram, там завжди свіжі оновлення по автомобілях.